Привіт мудрим та небайдужим, панацея для України. Зверну вашу увагу сьогодні на надважливе питання, яке полишають поза своєю увагою політики, але яке безпосередньо впливає на якість життя. Це питання захисту прав споживача. Питання, яке занедбане в Україні і яке потребує вирішення. Як я вбачаю вирішення його? У нас завжди були створені різного роду інститути, які, окрім хабарництва і здирництва з підприємців, нічим іншим не займалися. Вони не вирішували питання, не захищали права, або якщо захищали, то дуже криво і кособоко. А така структура, як управління, департамент чи служба захисту прав споживача, вона має бути ключова і вона повинна знаходитись в комунікації з найвищим керівництвом держави і з суспільством, бути свого роду арбітром. Така служба повинна бути. Служба повинна мати ряд інструментів і головний інструмент. Це повинна бути служба, яка відстоює права і свободи у законний спосіб, визначений законодавством, у судах. Напишу просту, зрозумілу модель. Якщо потрібно було деталізація, ще потім зроблю один стрім. Якщо ви чи я купили якийсь товар, який не задовільняє вас, у вас є термін 14 днів щодо повернення товару. Якщо ви звернулися в точку продажу, точку реалізації, вам його не прийняли, чи у будь-який інший варіант, якщо там поламався, а від вас його не прийняли, чи якесь є порушення, ви тоді звертаєтесь в цю службу. Відповідно, прикладаєте документ, який підтверджує, що ви його купили, підкреслюю, документом, що підтвердження відповідно до закону про захист прав споживача. Повинен бути чек, і це чек не обов'язково надрукований на касовому апараті. Це виписаний від руки будь-який документ, який ідентифікує цю реалізацію, ідентифікує момент, що ви купили цей товар. Там повинна бути дата, там повинен бути зазначений товар, там позначена його вартість. І відповідні документи, якщо там стосується гарантій. Тоді ви звертаєтесь в цю службу, і після цього вашим питанням повинна опікуватися ця служба захисту прав споживачів. Тому що зараз, на сьогоднішній день, якщо ви не врегулювали своє питання бізнес і купець, то ви повинні звертатися до суду, там судити, оскаржувати, дуже часто дають відписки. Це неправильно. От повинна бути державна служба, яка повинна опікуватися вашим правом. Тоді вона без додаткової сплати Веде переписку з цим суб'єктом господарювання, подає відповідно позов, судді захищає ваші інтереси, збирає відповідні документи до переліку, і потім вона вже врегульовує це питання з бізнесом. Це буде правильно і справедливо. І дуже важливо, щоб в цій процедурі були прописані запобіжники, щоб не було здирництва. Бо дуже часто я сам працював і свій час був незадоволений, як працює управління захисту прав споживача, зокрема там в Києві мав такі прецеденти, коли вони, отримуючи таку заяву, скаргу від споживача, потім просто чинили тиск на бізнес, вичавлювали з нього, а питання навіть не вирішували. Мова не в тому, щоб розірвати потім підприємця за те, що він продав, можливо, неякісний товар. А мова в тому, щоб зробити так, щоб задовольнити дві сторони, щоб і споживач отримав той товар, який він хоче, щоб не було зловживань з боку споживача. І такі випадки дуже багато є, коли просто там взяв телефон, покористувався 14 днів, а потім повернув з подряпинами чи ще чимось. І такі випадки є. І щоб і підприємець не продав щось неякісне. Тому баланс цей має бути чітко прописаний, без запобіжників. Є процедура, якщо, звичайно, таких випадків буде багато від певного суб'єкта. Наприклад, один суб'єкт регулярно, ми бачимо, що він порушує права. Продає товар, до нього звертається, поки що без служби захисту прав споживача, звертається споживач, а йому він не міняє, відмовляє чи міняє неякісно. І це і є певні накопичені уже зловживання. Я думаю, що це повинні бути встановлені. Це не поодинокий випадок, це, наприклад, протягом якогось періоду, там 5-10 випадків, наприклад, за місяць. Тоді вже після цього вживаються якісь заходи, контрольні заходи. Тому що наші всі органи побудовані на прикладі: хочеш заробити, та туди йдуть в основному <laughs> вкрасти, заробити, обідрати. Згенеруй перевірку, піди, перевіряй і щось знайдеш. Ні, перевірка суб'єкта повинна бути останньою краплею або останнім кроком. І вона має бути розпочата тільки після того, якщо всі інші варіанти вирішення питання вичерпані. Якщо є вже накопичено багато зловживань, тоді треба перевіряти, а що ж не так з тим суб'єктом. І бажано цю перевірку робити дистанційно. Ну, мені дуже подобається європейський досвід. Я спілкуюся з підприємцями багатьма. Вони кажуть, якщо приходять, наприклад, в Іспанії, то вони вже приходять, і в тебе, якщо прийшла до тебе перевірка, чи в США, чи в Іспанії, то, до речі, приклад, про інші країни там трошки не так. То тебе вже прийшли, то означає, що тобі все, кирдик. Тобто на тебе вже стільки набрано документів, тобто дистанційно вони вже тебе так провентилювали, поспілкувалися навіть з твоїми клієнтами, зібрали вже доказову базу, і тут уже в тебе не відкрутишся, і там справді вже серйозні санкції. А перед тим, як прийти, вони, до речі, шлють листи, попереджують і кажуть, що от ви зверніть увагу, можливо, вам треба якусь консультацію, тут у вас не так, тут не так. Спочатку приходять, попереджають, якщо ти не реагуєш, То потім йде вже перевірка. Так повинно бути і в Україні, якщо ми хочемо здобути спроможну Україну. Спроможну Україну з заможніми людьми, з людьми, які мають можливості і які вбачають в своєму майбутньому перспективи. Тільки в такому суспільстві, ну, я особисто хотів би жити, бо я буду в ньому жити комфортно. Тобто багаторівнева відповідальність. Спочатку попередження, потім контроль і штраф, ну а якщо повторюється, це вже і відповідні санкції з неможливістю провадити підприємницьку діяльність в майбутнє. Це саме має стосуватися і громадян. Нерадивих громадян не менше, ніж нерадивих підприємців. <laughs> Тому навіть більше, тому що нерадиві, вони не хочуть брати на себе відповідальність і мало хто починає бізнес. Зловживають. І, до речі, це так само, ну, зокрема в США, коли купляють товар, наприклад, сукню, <laughs> жінки, це просто анекдот, мені розказували, ярличок головне не зривати, вони його підгортають, пішла на бал, десь потанцювала на день народження, ще й, може, й заляпала навіть десь, потім прийшла і здала. Такого теж не може бути, не може бути таке зловживання. В частині захисту прав споживачів є і технічні моменти, технічного регулювання, які треба врегулювати. Думаю, всі з вами ми вже, ну, надоїли, купляємо товар, є гарантійний термін, цей товар, зокрема це прибори, працюють, а після того просто перестають працювати і ми попадаємо. Це, до речі, питання мені сподобалося, воно врегульовано у Франції, вони значно збільшують термін експлуатації і вже є на багатьох товарах, я бачив зазначення, є гарантійний термін і термін експлуатації. Тобто гарантійний термін це термін, коли надаються гарантійний ремонт, але й має бути експлуатаційний термін, визначений, скільки той чи інший товар може працювати. І на цей термін, мені здається, логічно, це як споживач вже говорю, щоб виробник розповсюджував і свої гарантійні зобов'язання. Ми не купляємо праску на рік, на два чи на три. Ми не купляємо пилисоси, не купляємо телефон. І коли буде це зазначатися, в такий спосіб будуть стимулюватися більш якісніші виробники, які будуть робити більш продукцію, яка довше буде слугувати. І в такий спосіб ми допоможемо нашій матінці землі, збережемо екологію, тому що у нас перевиробництво різного роду такого хламіття, яке попрацювало пару місяць, потім зламалось, навушники, там дроти, все там, дрібна техніка. Викидаємо це, все треба переробляти. Таке глобальне питання ще технічного, на цю тему теж окремо можна говорити. Але от так я бачу захист прав споживачів. Я бачу змінення цієї інституції. Ця інституція повинна бути головним інструментом президента чи прем'єр-міністра, того політика, який хоче мати зв'язок з громадянами, з суспільством, який справді хоче їм слугувати. Це головний інструмент, яким може, в принципі, у такий спосіб держава як надбудова втручатися в роботу бізнесу. Все решта від лихого, все решта регуляторка, коли розказують бізнесу, як робити, що ставити, куди ставити касовий апарат, куди ставити посттермінал, чи їх треба ставити, які вогнегасники, це все від лихого. Держава може показати свою присутність тільки через цей інструмент захисту прав споживача або через альтернативну пропозицію. З цього приводу я зроблю окремий стрім.
Хто поділяє мою точку зору, ну, поширюйте для того, щоб ці ідеї були поміж нас і, можливо, з допомогою когось іншого реалізовані. А якщо у вас інше бачення щодо захисту прав споживача, дуже цікаво почути в коментарях. Можливо, я вивчу, візьму на озброєння.